Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось сьогодні, друзі, я зупинився на такому полі, їду попутно на Уманщину. Зупинився на такому полі, знаю, що тут були раніше монети, і я копав, і мої друзі тут також були. Це зовсім недалеко від Черкас, але поле було цікаве. Чого було? Тому що багато раз вже тут були, крім нас, ще наші друзі. Було вибито дуже багато, але кожен раз після переоранки все рівно щось попадається, друзі. Так що я ось на місці, машину залишив біля посадки. Хочу трошки походити, подивитися. Поле не засіяне, тільки вибрано. Тут, я так розумію, чи кукуруза, чи сонячник був, щось, щось незрозуміле отаке. Перевірив, зерна немає, так що, друзі, піду. Піду погуляю, подивлюся. Час в мене є, в мене годинки дві-три є, поки в дорозі. Так що побажайте мені успіху, друзі, і я пішов. Ось, друзі, познайомився тільки що з камрадом. Тут камрад Саня, також з Черкас. А сам колись приїхав зі Слов'янська. Дивіться, він вже крикнув мені, каже, монетка є. О, красава. Ну бери, доставай. Честь. Ти що, да, царьок? Сто пудов должен быть царек, да? Що ж воно, да? Наче як...
Ніколашка якийсь.
Думаєш, да?
Ага.
Наче як дві копійки. Олександровські. А на-на-на. Есть водичка, да?
Конечно.
То мене обично нема, то починає плювати. Мені там кажуть, що ти робиш.
Угу. Да.
Що непонятно, да? А що воно?
Чи слабий чекан?
Що ж таке?
Ага.
Ага.
Масон.
Масончик? Та ти що?
Похоже щось.
А ну дай подивлюся, може.
А ну подивись, ніхіра не бачу.
Може. Так, тут наче як масончик. Да, да, масончик. Дві копійки чи що? Щось наче, да?
Та для копійки здорово.
Не, масончик, може бути, одна копійка не маленький вообще. В общем, друзі, отака монетка, явно царизм, схоже, що масончик. Ну, треба чистити, треба дивитися, так сразу і не скажеш, що за. Ну, однозначно це царизм, друзі. Так що дивіться, да? Фактично тільки вийшли. От є результат. Так що, я думаю, буде ще.
Будем копать.
Да. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, і я піймав сигнал. Давайте подивимося, що у нас тут. Ішов отак слід прямо. Іду і раз сигнал. сто вісім, сто сім показує по В Д І. Ну що ж, треба копати. Давайте. Десь тут. Так, перевіряємо. В ямку спочатку нема. Десь щось пілікає і, знаєте, б'є чисто міддю. Достали пінпойнтер. Єсть, друзі, дивіться. Єсть. І я вже бачу, що це імперія. Друзяки, я вже бачу, що це ось герб видно, дивіться. І це одна копійка, формат Миколи Першого рік. Я не бачу. Ну, я думаю, це однозначно вже пізній, пізній царизм. А от такий монітосик. Так що забираємо і будемо йти далі. Сьогодні, як ви вже замітили, я копаю прибором Рутус Атрекс з блондинкою, але хожу не на мультичастоти, включив чисто десяту частоту і гуляю з нею. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал. Не глибоко, тут півштика всього-навсього. І дивіться, що це. Конинка. Конинка така от узорчата трошки. Так що все вірно, що тут була колись дорога. І по карті Шуберта я видивився цю дорогу ще раніше. І ось воно є, друзі. Чи якийсь хуторок був, чи щось таке. Ну, конинка — це сопутка, значить, царизма. Забираємо і йдемо далі, друзі. Погода сьогодні прекрасна, чудова. Зараз у нас місяць вересень, середина вересня. Поки стоїть тепла погода, а через недільку вже зарядять дощі. Так що, користуючись моментом, копаємо, друзі, копаємо.
Ось, друзі, погляньте, що я підняв. Почти зверху було отако. Дивіться, оце татарочка. Ой, друзяки, оце мені сьогодні фартануло, чесне слово. Це мені фартануло шикарно. І знаєте, я до цього місця йшов десь, десь саме, десь саме в цьому місці. Два роки назад я також підняв одну татарку. І дивіться, друга. Значить, вона тут була, значить, розсипуха може бути. Отут я зараз зацеплюся, друзі, покопаю дуже-дуже повільно. Ох і красота, друзяки, сохранчик такий бомбезний. Ой, це сьогодні вже точно мені фартануло. Враховуючи те, що ми вже два місяці взагалі на коп не їздили, взагалі не їздили з друзями. Дивіться, виїхав я попутно. Прекрасно. Забираємо, друзі, забираємо, йдемо далі. Друзі, ось отут викопав татарочку, а тут також прекрасний сигнал. Ви знаєте, навіть якщо це нічого цікавого, ну я вже показую, повинен показати вам, що тут, що тут є. Так, давайте піну поки зверху повожу, копати не буду. Ні, таки треба копнути, мабуть. Таки треба копнути. Ще раз. Так, давайте копнем таки. Трошки копнем. Ой, бачу, вже бачу. Дивіться, огризок вилки. А ви ж знаєте, алюмінієвий огризок вилки, як він прекрасно б'є. Ну, нічого не поробиш, йдемо далі. Це пошук. Йдемо далі. Да, друзі, це везуха. Ви тільки подивіться. Тут я петляю біля цього місця, де татарка вискочила. І я так думаю, це вже також друга татарка. Дивіться, да. Друзяки, оце везуха сьогодні. Ой! Оце я сьогодні відірвуся, чесне слово. Давно, давно я так не копав. А тут дивіться, дві татарки. У мене до цього їх всього три штуки було. А тут дві в день. Уже дві в день, може ще буде, не знаю. Ну, ну реально, реально є, друзяки. Супер, це просто супер. О, оторвусь сьогодні, оторвусь. Враховуючи те, що два місяці взагалі не виїжджали на коп. То якусь заброшку знімав, то ще якусь херню. Ой, клас, все. Ідем, ідем далі, не гаєм часу, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка. Ви тільки погляньте, після таких чудових знахідок, як були, вилізла советіна. От такий советик. Це в нас, що тут? Зараз гляну. Ага, дві копієчки. Дві копієчки, ранні совєти. Рік не бачу, але я думаю, це не так важливо, якщо вона не двадцять сьомого року. Так що отаку монетку забираємо і йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, ще чудовий, чудовий сигнал. І дивіться, яка шляпа. Здорова монета. Ой, друзяки, не бачу, що... А, вже видно. Це ранні совєти, п'ять копійок. п'ять копійок, мідна монета, яка робилась на заготовки царської монети від п'яти копійок. От така шляпа, гляньте. Б'ють, б'ють це місце, а все вибити таки неможливо. Ще й отакі шайби лежать. Так що йдемо трошки. То завжди ми копали отам зверху, трошки одійшов нижче, там де татарки підняв. І от трохи в сторону, зараз тут погуляю. Тут, я думаю, ще й не хожено. Сильно не хожено. Друзі, ще один сигнал. Знаєте, викопав, думав, невже знов татарка, але ні. Також маленька. Ну це щось таке, воно наче трохи гнеться. Щось схоже на солід. Дуже-дуже схоже на солід по розмірам, але не бачу, друзі, воно все таке вбите, зализане, нічого не бачу. Це треба чистити і тільки дивитися вже, коли буде монетка почищена. Так що ложимо хабарницю і пікаємо далі, друзі. Вже робиться жарко, ближче до обіду. Ще трошки і буду їхати далі, мабуть. Ну, зацепився. Знаєте, коли зацепився, не дуже хочеться вже й далі їхати. Ось, друзі, жара потихеньку давить, потихеньку давить. Знаєте, ходить прекрасно, чудово. Ну, таки вже осінь, хоч не дуже вже й жарко, бо у нас було по тридцять п'ять градусів літом. Зараз вже десь двадцять п'ять, десь так трохи більше на жарі. І що я хотів сказати, друзі, ось дуже багато викапую отаких от пробок, пробки пеніциліна. Хто не знає, це такі пробки заносилися на перегной, коли робили коровам якісь, якісь ін'єкції, коротше кажучи, і ці пробки кидали всі в перегной. А потім з перегноєм вони потрапляли на поле. І я вам скажу, я навіть рахував, це вже восьма пробка за сьогодні викопана тут, на місці. Ну а куди діватися? Без цього нікуди. Пробки, проволоки багатенько було, різного желіза. Ну, сьогодні желізо я не збираю, трошки лень збирати, навіть торбу не взяв для металу. Так що отакі, отаке попадається. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, дивіться, черговий сигнал. А вже, мабуть, хвилин сорок сигналу не було ніякого. Викопав з отакої от ями на штик. Міддю було красиво, так було міддю. І дивіться, отакий гудзик. Ще я його царапнув ось. Коли копав, то вже вдарив по ньому, вже знав, що щось буде цікаве. Дивіться, да? От такий, от такий, такий гудзичок.
Здоровий такий мідний, непонятний якийсь такий гудзик чи накладка, скоріше всього, тому що тут от не петля, а так воно розходилося. Якась накладка, мабуть. Ось така мідна, мідна шляпа. Знаєте, вже робиться дуже жарко, наче літом, наче літом. Ну, правда, ще, можна сказати, літо, тільки чотирнадцяте чи п'ятнадцяте, чотирнадцяте, чотирнадцяте вересня сьогодні. Так що вже хочеться додому. Ось, друзі, черговий прекрасний сигнал. Пішли до машини, попили водичку, там Саня копає. І ось я трошки відійшов від того місця, набагато відійшов від того холмика, де ми минулого разу копали монети. І бачите, вони є по всьому полі. І на цей раз, на цей раз дві копійки, формат Миколи Другого. Ну, вбита, само собою вбита, зализана, але це імперія, друзяки. Так що прекрасно. Йдемо далі. Ще часок погуляємо. Жара сильно давить і будемо, мабуть, звертати додому вже. Ось, друзі, і прийшов мій кінець пошукового дня сьогодні. Вже час, час, вже якби обід пройшов, знаєте, дуже жарко зробилося, дуже жарко, все-таки пече. На відкритій місцевості, таке як оце поле, пече капітально. Я так думаю, ну два місяці не копав, вже втомився, думаю, хватить вже, мабуть, поїду додому. Так що зараз подожду мого камрада, з яким я познайомився, Санька із Слов'янська. Він переселився сюди на початку війни, зараз проживає в Черкасах. То я думаю, ми візьмемо його в свою команду, буде він разом з нами вже вести пошуки в Черкасах.
Каже, ні одного динарика я ще не підняв. Ну, каже, в нас подимеш, у нас вони є. У вас там більше імперії, все таке, а в нас тут є і Польща, і Черняхи, і скіфи, і все. Ну, правда, скіфи, він казав, що і в нього там є теж. Копає вже шістнадцять років. Представте собі, шістнадцять років і все время аською двісті п'ятдесятою. Каже, що не міняєш прибор? Та, каже, мене все устраює і все. Ну, то маленьке таке, маленький відступ від сьогоднішнього копу, друзі. А я вже біля машини. І ось що я сьогодні накопав, друзі. Я скажу чесно, я сьогодні дуже-дуже доволен копом, друзі. Дивіться. Дві імперії, одна копійка, дві копійки, потім п'ять копійок, шляпа така здорова, ранні совєти, це, скоріше всього, двадцять четвертий рік. Дві копійки, ранні совєти, потім начебто солід, ну точно не скажу, не знаю. І коронка в мене сьогодні, друзі, отакі, отакі дві татарочки. От представте собі, навіть, навіть не думав, що сьогодні в мене буде така удача. Два місяці ми вже з друзями нікуди не виїжджали, сьогодні так експромтом виїхав і ось воно є. Оце якась, якийсь гудзичок такий, чи, чи накладочка, скоріше за все, бо гудзик не такий, петельки немає. І отака конинка. Так що сьогодні я дуже доволен оцими, оцими двома татарками, друзі. Так що буду вже в спеціалістів питати, що це за татарки. Отак я сьогодні покопав, друзі. Ось, друзі, вже прийшов Санька, копар, з яким я познайомився з Слов'янська, що я вам казав. І дивіться, він сьогодні також підняв. Оце якась імперія. Ми дивилися, ну начебто масончик, начебто масончик, дві копійочки, да?
Може, їх намочити надо.
Та воно все одно не дуже видно буде, знаєш. Це совєтик, двадцять копійок, рамочник, я так поняв.
Головне радяник, як п'ятак каже.
Ага, радяник кажуть, да? А, ага. Це, я не знаю, що забито сильно. Це, оце, скоріше всього, Боратос, Боратінка, Польща. Да, да, точно, Боратос, друзі, дивіться. Так що тут і Польща попадається. А це я не зрозумів, що це таке. Чи гудзик, чи що таке. Ну, в общем, Саньок сьогодні на Черкащині також копнув чотири монетки.
Перший раз.
Перший раз, кстати, каже, перший раз за півтора року. Останній раз виїжджав на коп ще в Слов'янську, ще півтора роки назад, п'ять днів до війни була зима тепла. Так що, я думаю, ще покопаємо на Черкащині. Отак, друзі, вернувся трошки до свого кінця копу. А вам, як завжди, гарного дня і мирного неба.